Зараз у Берліні триває міжнародна конференція Berlin Energy Transition Dialogue, яка зібрала учасників з понад сорока країн світу. Це важливий форум, де обговорюють ключові питання глобальної енергетичної трансформації, зокрема розвиток відновлювальних джерел енергії. Серед учасників є урядові представники, науковці та міжнародні організації, які діляться досвідом і знаннями, аби сприяти розвитку стійкої та екологічно чистої енергетики. Зокрема, на форумі започатковують проєкти енергетичної допомоги містам України. До цього важливого діалогу долучився і Кременчук. Міський голова Віталій Малецький представляє нашу громаду на цьому заході, підкреслюючи важливість розвитку відновлювальних джерел енергії для енергетичної незалежності Кременчука. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук. У повідомленні згадується про те, що одним із ключових досягнень міста у цій галузі стало встановлення сонячної електростанції потужністю шістдесят кіловат у лікарні інтенсивної терапії в рамках проєкту «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України». Ця установка дозволяє місту економити понад шістнадцять тисяч євро щорічно, що є важливим кроком до зниження енергетичних витрат і збільшенням енергетичної ефективності. Окрім того, він також відзначив важливу співпрацю з джі ай зет, завдяки якій було встановлено когенераційну установку на одній із котелень міста. Загалом міський голова Віталій Малецький запевнив учасників конференції, що Кременчук готовий розширювати використання сонячних електростанцій. Він зазначив, для цього у нас є і локації для їх встановлення, і команда фахівців, і бажання громади. Тож ми відкриті для нових грантових та інвестиційних проєктів. Направду, ця міжнародна конференція у Берліні є найбільшим та найтривалішим форумом із енергетичної трансформації, організованим урядом Німеччини. Тому присутність Кременчука на ньому критично важлива для розвитку нашої інфраструктури, а також участі у нових проєктах. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.